Ожиріння у нас тісно товаришує з інсулінорезистентністю та з цукровим діабетом. І я знаю, що ви досить добре знаєтеся на цій темі, і я задам таке, можливо, незвичне для аудиторії запитання. А інсулінорезистентність, вона буває різних типів?
Звичайно. Інсулінорезистентність, якщо по-простому, в організмі у людини інсуліну багато, навіть більше, ніж у здорової, але цей інсулін не виконує свою функцію щодо е, провідника глюкози до різних тканин, до м'язової тканин, до жирової тканин, до печінки. І ця інсулінорезистентність є різного типу, це може бути рецепторного, пострецепторного типу. Тобто інсулінорезистентність буває, коли інсулін підходить до клітини і за ручку веде за собою глюкозу, а там ті двері, через які він може провести цю глюкозу, наприклад, зачинені на той ключ, у якого інсуліну немає. І все, інсулін собі топчеться і в клітину зайти не може.
Ну, це рецепторно.
Це рецепторна. Є пострецепторна інсулінорезистентність, тобто інсулін з глюкозою за ручку підходить до клітини, двері відчиняє, заходить туди, а там в цій клітині, як в кімнаті, темно, і цей інсулін то плечем вдарився о якусь, об якусь шафу, то спіткнувся і носа розбив. Це пострецепторна. Різні типи інсулінорезистентності.